Через велику війну брати Андрій та Олексій із рідного Запоріжжя переїхали у Тернопіль.
Звик.
Подобається?
Мені дуже тут подобається.
Цього дня хлопці разом із виховательками Тернопільського обласного закладу соціальної підтримки і виховання дітей прийшли вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ми живемо зараз в реальному часі, що в нас іде війна. І дуже страшно, що наші діти є, ну, вони бачать це, вони читають про це, вони бачать це, вони свідомо це. Для них також це важко, тому що всім важко зараз в такий час важко. А особливо, коли гинуть маленькі дітки, ще невинні діти.
Так, в нашому закладі є семеро дітей внутрішньопереміщених із Запоріжжя, і їм, як кому найбільше, треба ця підтримка, якесь тепло і душевність дітям, які цього найбільше потребують.
Так.
Згідно з офіційною статистикою, понад 1900 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За даними ювенальних прокурорів, 551 дитина загинула та понад 1354 отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Коли ми говоримо про дітей, то ці молоді люди, вони зазвичай ще не встигли навіть усвідомити, що відбувається навколо. Вони стали жертвами цієї війни просто тому, що вони опинилися не в тому місці і не в той час. І, звичайно, що цей злочин не може бути безкарним. Жоден злочин війни не може бути безкарним, але по відношенню до дітей наш обов'язок довести до того, щоб кожен, хто винен в дитячих стражданнях, в дитячих сльозах, був покараний. І, зокрема, звичайно, що ми говоримо про російську агресію, ми говоримо про росіян.
Також учасники заходу долучилися до всеукраїнської акції "Голоси дітей". Люди розвішали дзвіночки на дерева, які символізують дитячі голоси, які більше ніхто не почує.